Хотілося б почути про відвідини лаври комісією з дослідження мощей. Яка ціль всього цього і яким ви бачите розвиток подій? Отак от. Ви бачили цю комісію? Десь ви з нею пересікались?
Ну, я так розумію, що це ми повинні дякувати РПЦ.
Угу.
В січні місяці, може, хто зустрічав, що вони возили в Запорізькій області по позиції, причому чомусь там, де у них якраз значить, розміщені буряти-буддійці, вони возили часточку мощей преподобного Ільї Муромця, палець преподобного Ільї Муромця. От, то я думаю, що от в зв'язку з цією подією, і оце виникла така ініціатива нашого Міністерства культури перевірити мощі. Хоча економ нашого монастиря ще в січні місяці, ну, в пещери пішли до преподобного Ільї, мощі розкрили, сфотографували, усі пальці на місці, тому, пробачте за грубость, яку там собачу кістку возять по позиціям, я поняття не маю. Але ж
Створився прецедент.
прецедент стався, тому комісія виникла.
Угу.
І чим воно закінчиться, невідомо, знов-таки. Ну, я сприймаю це як чергові, ну, такі от, такі будильники постові, щоб ми не спали, а молились Богу, та й все.
І не розслаблялися. Так, зрозуміло. Прям прорвало записки. Ага, чи цікавитесь ви політичними новинами? Це перше питання.
Ну, тільки що розказав про політичні новини.
Да, зрозуміло, що цікавитесь.
Це ж політика, політика.
А як відноситесь до діток, чи не дратують їх капризи на літургії? Під час служби на літургії, я так розумію.
Більше звертаєш уваги на батьків, що воно бідне сидить, вередує на руках, мама то бідно, то за коси хватить, то за вухо, то за носа, а мама все це терпить і не викидає його з вікна. Це, звісно, не знаю, це просто, ну, якесь ангельське терпіння. А взагалі дитяче вередування, ну, є таке. Цікаво, мене вразило те, що в монастирі Агія Павла ми бачили на Афоні, там, де дари волхвів зберігаються, що значить іде вечірня служба. Монахи моляться і благочестиві миряни, які приїхали в монастир на прощу на ці дні. От. А на площі біля храму якийсь молодий монах зняв рясу, підрясники із дітками такими 6-7-літніми, яких татусі попривозили, він в футбол грає.
Прямо під час служби.
Під час служби. Ну, в кожного своє послушання, в кожного своя молитва.
Угу.
Ну, що ти зробиш?
Да. Я пам'ятаю такі слова. Антоній Сурожський, митрополит Антоній Сурожський писав, що якщо ти приходиш в храм, бачиш діток, і вони тобі мішають, то не в дітках проблема, а проблема в тебе всередині дуже велика духовна. Тому що якщо ти, бачачи оцю радість дитячу, як сам Господь говорив, що приводьте дітей до мене, тому що таких, як вони, унаслідують Царство Небесне. Якщо тебе це роздражає, що у тебе такі прям якісь виникають дуже-дуже негативні емоції, то проблема не в дітях, а проблема в тобі в самому, тому що ти не можеш це прийняти і духовно ти ще не зрілий. Ну, це так.
Ні, ну, все в міру. Інколи діток і треба стримувати. Але ж це ж їхня природа така дитяча. Що ж йому розкажеш, якщо воно там чи бавиться, чи щось там. То ж таке діло.
Так.
Все в міру.
Ага. Ну, таке питання філософське. Ваше любиме. Як зрозуміти, що Господь кличе до ангельського образу чи священного сану?
Ну, оскільки я не вибирав, чи йти в монастир, чи не йти, а я, виходить, я залишився в монастирі, бо всі інші хлопці порозходились, то так я свого досвіду не можу нічого сказати. Але от до мене вже люди звертались з таким питанням. На рахунок священства почекайте, а от на рахунок, чи приймати чернецтво, чи йти в монастир, я думаю, треба спробувати практично. Якщо у людини є питання, є бажання чи не піти в монастир, треба просто поїздити по монастирям як паломнику, і до якого монастиря серце прихилиться, пожить хоча б недільку, дві-три, ну так сказати, примірять це життя на себе, не просто приїхати там, пробігти святині, там, навіть не згадати, яким святим прикладується, і бігти далі по життю, а приїхати і пожити в цьому монастирі.
Угу.
Тобто дослідним шляхом до цього приходить.
Я, до речі, вже не від вас першого чую, от як хто хоче вибрати монаший, чернечий образ життя, що радять так, щоб не очаровуватися і не розчаровуватися, спочатку приїдь, поживи не день, не два, навіть не п'ять, не 10, а хоча б місяць, і тоді ти вже щось більш-менш хоча б зрозумієш.
Так. Так само і на рахунок священства. Як апостолу Тимофею, святий апостол Павло каже, що хто бажає єпіскопства, ну, в даному випадку священства, то добро діла бажає. Але ж, щоб стати священником, треба пройти багато ступенів, там треба для цього час мати, треба освіту отримати, треба, якщо жонатий, щоб дружина погодила, щоб життєйські якісь склались обставини. І уже в тому, як будуть складуватися життєйські обставини, або як людина буде долати якісь життєйські перешкоди, в цьому і йому, і цій людині буде ясніше ставати, чи йому треба священство. І він, проходячи ці спокуси, буде, ну, набувати того розуміння, що таке священство і як треба, ну, до цього відноситися і приймати це чи не приймати.
Угу.
Життя підказує.
Ну, я от ще від себе, так як я священник, також хотів би додати. Мені сподобалися слова покійного блаженнішого Володимира. Нам, коли вже на випуску вручали дипломи, то завжди на вручення дипломів приходив предстоятель, і він особисто вручав дипломи, і він перед тим врученням завжди таки говорив певне слово. Покійний блаженніший він говорив дуже мало, але дуже так прям не в десятку, а в соточку попадав. І він сказав буквально декілька речень, але він сказав, що запам'ятайте, отці. Ми ще були молоді хлопці, ще не було там серед нас священиків. Він так: отці, запам'ятайте, не ви сюди вибрали прийти, а Господь вас сюди привів. Ви зараз получите дипломи і тоді думайте, для чого вам Господь ці дипломи дав. Хтось прийме рішення, хтось стане священником, хтось, можливо, піде в монастирі, стане монахом, хтось, можливо, стане просто мирянином. Але пам'ятайте, що Господь для чогось вас сюди привів. Тобто має бути якась певна така ціль. До речі, запитання. Яке майбутнє сучасного чернецтва в Україні? Ви сучасний монах?
Угу. Яке майбутнє? Ну, оскільки ми повинні привчатися до чеснот християнських, а основні християнські чесноти – це віра, надія і любов, то я надіюсь, що в українського чернецтва є перспективи. Колись покійний наш духівник отець Авраамій, до нього студенти приходили, питали: батько, станвать монахом чи йти в мир? А батюшка каже, це ваш вибір, це ваша справа, ваша свобода. Але я сам монах, тому я хочу, щоб всі були монахами. Я думаю, що ну, наряду з іншими благочестивими життями, способами життя і богоугодження, монашество теж таким являється якби законним шляхом до Бога, то я думаю, що будуть знаходитися люди, які будуть бажати йти до Бога монашеською дорогою.
Дай Бог. Мені сподобалось також. Ми були на одній конференції, яку організовував один владика. Конференція була сімейного відділу, і владика сказав таку дуже цікаву фразу. Він каже: я єпископ, ну якби я і монах, і я от зараз веду цей сімейний відділ для того, щоб сім'ї потім створювались, і сім'ї народжували нових монахів, які потім будуть приходити в монастир і будуть продовжувати таку монашу традицію, чернечу традицію чернечого життя у нас тут на наших українських землях.